Шептицьку.
Ну да. Відбігаю.
Бігає.
Та я тут. Танечка, стой, стой, да, а ти все, все, клас, все.
Та я підозрюю, що краще сидіти, щоб була трансляція.
І буде знімати далі.
Так, і воно собі не будеш перелаштовувати камеру.
Да, клас.
Дякую щиро за запрошення і взагалі за можливість тебе привітати. Знаєте, дуже так творчим людям в теперішній час непросто, бо багато хто докладає зусиль до всього іншого, хтось воює, хтось волонтерить, хтось там працює просто і донатить. І всі ці емоції ще потребують часу, аби ми їх якось осмислили, переплавили в тексти, в спектаклі, у вірші, у пісні. І ну, це чудово, якщо у митця це виходить якось одразу. Або якщо не одразу, то швидко, результатом чого стають от такі альбоми, які Олег пише, які скоро вийдуть. Я сподіваюся, інші теж потихеньку ми будемо до цього підтягуватись. Тому я, мабуть, почитаю якісь кілька і старих текстів, і кілька нових, щоб його привітати, подякувати вам, що ви сьогодні теж завітали на цей захід, і підтримати всіх творчих людей, бо вони нам потрібні. Вони нам потрібні, і хай всі будуть живими, здоровими, бо українську культуру треба просувати, рухати далі, виводити на ширші обшири, бо талантів у нас безмір, і таланти на будь-який колір і смак, як то кажуть, бо ви вже сьогодні бачили абсолютно різні музичні, ну, стилі, музичні типажі, музичних виконавців, і вони обоє були прекрасними. Ну, а зараз от поезія. Так, думаю, що щось треба світле, позитивне, ну, можливо. Не хочеться сумного, і я почну з такого вірша з присвятою частково чоловіку, частково Богдану Ігорю Антоничу. У відомого українського поета Богдана Ігоря Антонича є текст, в якому звучить наступне: «Антонич був Хрущев, ми жив колись на вишнях». Такі хрестоматійні абсолютно рядки. І я їх намагалась переосмислити. В мене народився текст під назвою «Був би ти». Був би ти гливою, Різьби на цих ось деревах, де вогко й тепло, як у затишку жіночого лона, де гострі, мов шаблі слимаки, відкушують неквапом шматки вічності, де спокійно і сонячно, як у втраченому людством раю. І лише мавка витанцьовує, випрошуючи собі на згадку червонясту стрічку. Але поки ми тут і допоки ми є, залишайся собою, зі мною, в мені, гливою. О, так, трошки хуліганно. І наступний текст, він такий непростий. Це моя спроба долучитися до вічної теми поезії. Всім поетам хочеться зрозуміти секрет слова, його таїну, чому слово може лікувати, може вбити, може закохати, може змінити світ. І я думаю, ми будемо завжди в вічних пошуках цього секрету, і ніколи ніхто його не розгадає, але кожен поет намагається збагнути. І, ну, от про слова цей текст. Тобі болить, а отже ще жива. Нехай судомить вулиці від вітру, і хмари, мов сполохана трава, летять на смерть до Нилу або Тибру. Не дихати, зануритись в пісок, чіплятись за зірки, мости, дерева. До вічності такий незримий крок, а ти стоїш, усміхнено взірцева. Вогненним оком нависає світ і шантажує бурями, громами. Твоє єство не Єва, не Ліліт, а щось, що повертається словами. О, а цей текст я, до речі, дуже люблю. Я його називаю таке, знаєте, лічилочка. Хоча вона, можливо, і не зовсім лічилочка. Ну, я його собі десь приблизно так уявляла, коли писала. Зараз треба його знайти, а то... О, знайшла. Я його, власне, починаю не самим текстом, знаєте, дійсно лічилка. Да? Раз, два, три, один, два, три. До третіх півнів, четвертої чарки, п'ятої весни ти мене відпустив. Змахнувши, як сонечко з пальця, щиросердний вірянин церкви другої половинки не осквернив свого храму непоступливою тубілкою, чиї довжина спідниці і зачіски, гострота ножів і язика, закрути стегон і слів захмарили предківські обличчя на сторічних знимках.
Твій метеликовий погляд із синього граніту вистудив жагу залишитися. Лечу. Ну і не знаю, мабуть, щось із новенького чи ще трошки старенького, як скажете. Сергійчику, може, в тебе там є якісь побажання?
Ти про відьми прочитай.
В смислі?
Про те, хто ви.
Ну, жінки моєї землі, вони різні. Натяк зрозуміла. Сергій натякає вже на нову збірку, яка потихеньку пишеться. Абсолютно різні тексти. Але це я теж по-своєму люблю. Він присвячений всім жінкам, бо ми багато чого можемо, вміємо, робимо, маючи за спинами наших, не знаю, предкинь, наших рідних. Жінки моєї землі, янголи й відьми через одну. І той, хто сидів у скалі, стає тим, хто йде на війну. Варяться в казанах амброзія, дикий мед, російський корабль іде на. Мара викладає такмед. Кікімори Лада плете з обіймів і веремій. Вороже військо паде, бо ми на землі своїй. Так, це таке, ну, моє, якщо хочете, ворожіння, чаклування, наше загальне, всіх. Ну і ще тоді два текстики, один з яких навіть ніхто і не чув і не бачив, а друге, ну, теж так, щоб позитивно вам завершити свій виступ. На павутинні виблискують сльози після ракетного ранку. Все наполохане птаство пише ключами симфонію гніву й болю. Тужить поранений очерет, і тільки бабки кохаються так, ніби осені не існує. Ну і на фінал. Цей текст називається «Теорія білих смуг». Дуже хочеться вірити, що після такої глобальної, просто, знаєте, апокаліптичної темної смуги у нас буде така світла, райська, довга смуга тепла, сонця, любові і щастя. В'їжджаєш у місто безсоння нічних тривог, де пахне повітря вишнями й поїздами, і мовчки провадиш купейний свій діалог з Дніпром і деревами, спогадами й книжками. І хмари, мов дрони, вистежують кожен рух, і мокрий світанок дартує вузькими стежками.
А ти вперто віриш в теорію білих смуг і в те, що ці смуги любов бронює за нами. Дякую щиро, Олеже, вітаю і дай Боже успіхів твоєму новому альбому.
Тетяна Шептицька. На сцену запрошую.